Пам'ятаєте мою шоколадку? Так от хочу показати, бачите? Лікування таке не дало ефекту. Зараз, може, от, видно візуально. Те, що я її не доїла, зараз буду доїти. Візуально, які в неї дві, ой, точніше, три цих дійки, бачите? Як вимічко поділене. І яка ця от передня, яка була хвора на мастит. Тому хто там буде казати, що то через дворазове доїння, то подивіться уважно. Тому що якби почався в неї мастит від того, що два рази її доять, то вона би, та дійка, так би не всохлася їй, тому що ми лікувати почали відразу, розумієте? Коли вона втелилась і почався в неї, і ми побачили, точніше, що в неї почався мастит. А мастит в неї почався задовго до того, бо та доля вимені атрофувалася, бачите? Тут немає молока. Стій, стій, стій. Не бійся, стій. От, тут немає молока. Воно просто, от, я навіть не знаю, воно навіть не тверде, просто пусте. Оці три гарно набираються долі, а оця не набирається зовсім. Тому ще раз підтверджую мою думку, що в неї якась інфекція почалася до того, задовго до того, як вона отелилась. Да, моя красотка? Ну, кажу, нічого, ми навіть на три дієчки 20 плюс даємо і на тому спасибі. Тому це така порада всім, хто має нетелів. Дивіться уважно, чи не набирає вона молоко раніше, ніж мала би набирати. І якщо або несиметрично набирає, або ви бачите, що одна, наприклад, там доля така якби напухша, ніби набирає молоко, а решта ще, ну, не починають набирати молоко. Бо це може свідчити про те, що в неї була або якась травма, або щось її, може, вкусило, наприклад. От, і почався якийсь запальний процес, щоб не було так, як в нас. Бо ми не помітили, коли вона захворіла, хоча я бачила, що в неї нерівномірно набирається молоко. От, але вже побачила це безпосередньо там за кілька днів до розтелу, коли вже дійсно почало дуже багато молока прибувати. А коли вона була нетелькою, ми не помічали. Ще, ну, нетелькою маю на увазі там за місяців два до отелу, три, чотири до отелу. Ми не помічали, щоб в неї якісь були зміни, щоб ота одна доля була якась менша або якась не така, як інші. Але маємо, що маємо. На даний момент в мене корова доїться на три дійки.